Тебе ж боком несе, блядь, право потяни. Ноги разом, ноги разом. Вставай, не лежи, вставай, вставай, забігай за купол. Вставай. Дев'ятий право, дев'ятий право потяни, дев'ятий право. Ще право, ще право тяни, ще.
Ще право, ще право, ще право, ще право.
Ще, ще право, ще. Право, право тяни.
Потяни право тільки!
Право потяни. Право, право потяни. Так стій, так стій.
Так стій. Ноги разом. Ноги разом.
Тяни ліву, ліву, ліву потяни, ліву. Так стій, так стій.
Ноги.
Ноги разом, ноги разом, увага, земля, ноги разом.
Нічого не тяни, нічого не тяни, ноги!
Нічого не тяни, ноги разом, ноги, ноги напряги.
Виведи ноги! Давай, вставай, вставай! Вставай, що ти лежиш! Вставай скорше!
Добрий день, а хто Ростік? Там та дівчина закликала.
Саме перше, блядь.
Самі легші, саме довше літають.
Ну. Бля, треба ходати різко.
Поздно.